Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий випуск, а саме топ п'ятнадцять авто за липень двадцять четвертого року. Ми підібрали для вас найвигідніші та найкращі варіанти, які продавались в липні двадцять четвертого року. Будуть як седани, так і кросовери, також будуть гібридні і дизельні автомобілі. Щоб слідкувати за наступними нашими випусками, обов'язково підпишіться та підтримайте нас вподобайкою. І починаємо. Перше авто, це буде Jeep Cherokee в Limited, тобто максимальній комплектації дев'ятнадцятого року. Це авто було продано за чотириста на аукціоні, тобто в Україні воно обійдеться до дванадцяти тисяч доларів. Далі буде один з найпопулярніших седанів серед наших клієнтів, а саме Audi A чотири. Преміум комплектація, автомобіль вісімнадцятого року, має повний привід та був проданий по ціні чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Тут мінімальні кузовні пошкодження, і це авто можна розглядати в бюджет до тринадцяти тисяч доларів в Україні. Зараз особливо вигідні ціни на автомобіль Ford Escape. Я вам покажу авто двадцятого року в хорошій комплектації, яке було продано за три тисячі триста п'ятдесят на аукціоні Copart. Цю машину можна розглядати в Україні в бюджет одинадцять-одинадцять з половиною тисяч. Якщо ви бажаєте більш доступніший варіант, можна розглянути Escape п'ятнадцятих-сімнадцятих років. Таке авто можна купити вісім-вісім з половиною тисяч. Якщо ви розглядаєте кросовер Audi, то найпопулярніший, напевне, це Audi Q п'ять. В даному випадку автомобіль вісімнадцятого року має повний привід та хорошу комплектацію. сім тисяч триста виграшна ставка, і таку машину можна розглядати в бюджет в Україні в п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Зараз я вам покажу популярний седан, а саме Volkswagen Passat. Ми часто показуємо автомобілі марки Volkswagen. Якщо ви розглядаєте Passat вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років, як в даному випадку вісімнадцятого року, його можна купити на аукціоні за дві з половиною-три тисячі доларів. І цей автомобіль обійдеться в Україні до дев'яти тисяч. Також можна розглянути бюджет в сім-сім з половиною тисяч доларів Passat тринадцятих-п'ятнадцятих років. Наступним буде просторий сімейний кросовер, а саме Volkswagen Tiguan. Автомобіль в хорошій комплектації, має всього лише двадцять тисяч миль пробігу і був проданий за десять сто на аукціоні Copart. Таке авто можна розглядати в Україні бюджет двадцять-двадцять дві тисячі доларів. Також можна, якщо ви розглядаєте вісімнадцятих-двадцятих років Tiguan, тобто попередній кузов, його можна купити в бюджет до дванадцяти тисяч доларів. Зараз я вам покажу ще один кросовер двадцять третього модельного року, і це буде Infiniti, Infiniti Q X шістдесят. В максимальній комплектації це авто було продано за одинадцять тисяч вісімсот доларів. Тобто в Україні воно обійдеться до двадцяти п'яти тисяч. Хочу сказати, що аналоги в Україні стартують від шістдесяти тисяч. У нас є випуск на нашому СТО, де ми привозили та ремонтували під ключ саме такий автомобіль для нашого клієнта. Бюджетний ліквідний кросовер далі в нашому випуску. Це буде Dodge Journey в середній комплектації вісімнадцятого року. Таке авто можна купити за півтори-дві тисячі доларів на аукціоні, тобто в Україні його можна розглядати в бюджет вісім-вісім з половиною тисяч.
Зараз стали доступнішими ціни на Mitsubishi Outlander двадцять других двадцять четвертих модельних років. Я вам покажу автомобіль двадцять другого року на повному приводі, який був проданий за сім тисяч п'ятсот доларів. Це авто можна дивитися в бюджет шістнадцять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте таку версію, але гібридну, її можна розглядати в бюджет дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Далі буде такий міні-топ кросоверів, які можна купити в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів. І перший з них це Jeep Compass. В хорошій комплектації автомобіль двадцять першого року має вісімдесят одну тисячу миль пробігу та повний привід. Це авто було продано за три тисячі сімсот п'ятдесят на аукціоні Copart. Наступним буде Nissan Rogue, також популярний кросовер. Якщо розглядати дев'ятнадцятих-двадцятих років, їх можна купити в бюджет до дванадцяти тисяч. В даному випадку автомобіль в ес ве комплектації, це середня комплектація дев'ятнадцятого року, був проданий за три з половиною тисяч, тобто саме цей автомобіль з пробігом шістдесят п'ять тисяч миль обійдеться в Україні в одинадцять п'ятсот. І третій кросовер – це Kia Sorento, але це автомобіль вже шістнадцятого року. Також три п'ятсот виграшна ставка на аукціоні, і це авто можна розглядати в бюджет до дванадцяти тисяч доларів. У нас є випуск на нашому YouTube-каналі, де ми показуємо вже Sorento двадцять других двадцять третіх модельних років. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться. Наступним буде повнопривідний кросовер двадцятого року, а саме Hyundai Santa Fe. В хорошій комплектації автомобіль був проданий за п'ять шістсот. Вона має пошкодження по правій стороні, тут буде під заміну дві двері, але тим не менш, це авто можна розглядати в бюджет до п'ятнадцяти тисяч доларів. Далі у нас буде ще один повнопривідний кросовер, але його можна купити до дванадцяти тисяч доларів. Це Land Rover, а саме Discovery Sport. Автомобіль був проданий за три шістсот на аукціоні і в Україні обійдеться в одинадцять сімсот. Хочу зазначити, що ми показували в попередньому нашому топі такий Land Rover, але дизельна версія. Якщо ви бажаєте дизельний Land Rover, то він обійдеться в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Далі у нас буде автомобіль, електромобіль Tesla. Я вже неодноразово казав, що в США дуже знизились ціни саме на електромобілі, особливо на Tesla. Я вам покажу Tesla Model X. Це автомобіль сімнадцятого року, який був проданий за вісім сімсот доларів на аукціоні. Хочу нагадати, що відсутні митні платежі на всі електромобілі, і саме ця Tesla в Укра-, в Україні буде в тринадцять шістсот. На цьому я топ наш завершу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Кожного місяця ми випускаємо новий топ найвигідніших автомобілів, щоб ви могли орієнтуватися. Також можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео, і наші спеціалісти, які працюють кожного дня та по всій Україні, вас оперативно проконсультують та відправлять актуальну підбірку. А я вам бажаю мирного неба, вдалих покупок, бережіть себе.